Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Монстрик і його кольори. Анна Льєнас. Це кольоровий монстрик. Сьогодні зранечку він почувається якось дивно, розгублений, спантеличений. Монстрик не зовсім розуміє, що з ним відбувається. Що, знову безлад розвів? Нічому тебе життя не вчить. Ти переплутав свої почуття. Якщо їх усі змішати докупи, нічого не вдасться. Почуття треба розділити й розкласти по баночках. Якщо хочеш, я допоможу тобі дати їм лад. Радістю діляться. Вона сяє, як сонце, й мерехтить, як зорі. Коли тобі радісно, ти смієшся, стрибаєш, танцюєш, граєшся і хочеш ділитися щастям з іншими. Сум завжди за чимось тужить. Він ласкавий, як море, і солодкий, як дощові дні. Коли тобі сумно, то кортить сховатися й побути на самоті. Тоді не хочеться нічого робити. Гнів жаріє червоним, він лютий, мов сильний вогонь, який важко загасити. Коли ти гніваєшся, тобі здається, що хтось учинив несправедливо, і хочеться вимістити гнів на інших. Страх боязкий, він ховається й утікає, як злодій у пітьмі.
Коли тобі страшно, то стаєш маленьким, непомітним. Тоді здається, що не вдасться зробити те, чого від тебе очікують. Спокій тихий, як дерева, і легкий, як листя на вітерці. Коли ти спокійний, тобі дихається повільно і глибоко. Ти почуваєшся в мирі. Це твої почуття, і в кожного свій колір. Якщо навести серед них лад, то стає легше. Бачиш, тепер усі вони на своїх місцях. Жовтий – радість, блакитний – сум, червоний – гнів, чорний – страх, зелений – спокій. А тепер можеш сказати, що з тобою сталося?
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.